Так, добрий, доброго ранку, шановне панство. Е, вчора я з, робив сім'ю, сім'ю з самця сірого і е, срібної, ну, срібний самець і срібна самка. Самка то є дочка жовтого самця, її брат білий самець, який має в п'ять місяців, п'ять з трошки місяців має майже до, до семи кілограмів. І, і от самець, самець від самця, що мав тринадцять з половиною кілограмів. Така міні-сім'я вийшла. Просто в мене той, який є матеріал, який є тварини, я їх попарував, бо не знаю, чи в мене ще будуть такі великі тварини, але то, що в мене є, я їх попарую і в подальшому будемо бачити, як нутринята від великих нутрій і як розмножуються, і як набирають вагу. В подальшому треба буде думати про те, щоб шукати другий новий племінний матеріал. Якщо буду шукати, напевно, буду шукати самочок. Ну, але буду, я не знаю, я створив сім'ю з п'яти нутрій, там є. Мені того буде достатньо, плюс ще тих два самця. Може, людям потрібно буде, хтось хоче е, великих займатися, щоб були великі тварини. Ну, бачите, так як мені пан Сергій е, казав, Галас вроді фамілія з Вінниччини, то якщо нутрії великі, то вони побагато не народжують. Ну, наскільки то правда, час покаже. І, ну, а зараз дивлюся першородки, то одна родила четверо, друга п'ятеро родила. От. О, ну, та, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, як воно є, і будемо аналізувати. Так, то одна міні-сім'я, тут зверху друга сімейка, жовтий самець і чорна самка. Ну, жовтого самця і вони вже практично не жруться, криків немає. Крики є ще в тій сім'ї, то нічого дивного нема, бо доба тільки пройшла, навіть ще доби нема, півдоби, і самець домагається свого. Як самець вже запліднить самку, то вже буде спокій в клітці. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.